Двойко дітей. Ми зібралися для того, щоб увіковічнити пам'ять надзвичайно талановитої людини.
Звичайно, важко і тяжко говорити про Андрія Остапенка. Можливо, хтось з вас чув про нього, можливо, хтось знає як музиканта, як людину. Важко, звичайно, говорити в минулому, але рік так трапилось, на превеликий жаль, що рік тому назад знаменитого без перебільшення у всій державі, а може і всій Європі музиканта, нашого земляка, не стало. І тому от вирішено в день його, роковину його поховання з приміщення нашого обласного музично-драматичного академічного театру імені Кочерги провести благодійний концерт.
Пам'яті друга – таку назву має вечір, присвячений Андрію Остапенку, котрий помер минулого року сьомого жовтня. Пісні талановитого музиканта восьмого жовтня співатимуть друзі покійного.
Творчі проблеми, негаразди.
У благодійному концерті візьмуть участь народний артист України Юрій Градовський та гурт «Древляни», дует «Світязь», Оксана Білозір, Вадим Крищенко, Володимир та Ірина Шинкаруки, інші відомі виконавці.
Є декілька фотографій, де я не любив фотографуватися. І що унікальне, є в мене друг, який кожен вранці встав і щоб не заводити автомобіль в блудність, як Андрій грає. Він поступив до Петра.
До нас і також до однодумців.
Кошти від благодійного концерту будуть направлені на встановлення пам'ятника видатному музиканту.
Який тоді Анатолій... Це не буде концерт реквієм, це буде концерт спогад. І ми запрошуємо усіх, кому дорога українська пісня, хто знав, а може навіть і не знав Андрія Остапенка, але повірте нам, це був геніальний музикант. Я впевнений, що це буде не лише благородний жест, це буде концерт духовного очищення, це буде свято музики і душі.